Ціни на кавуни б'ють рекорди. Цьогоріч у розпал сезону вартість ягід максимальна за усі роки незалежності. Такі ціни на кавуни пов'язані з війною та окупацією Херсонщини, яка є головним постачальником баштанних. Цього року ягоди підприємцям доводиться привозити з-за кордону.
Кавуни є різні. Були з Хорватії, з Турції, з Азербайджану. Ну, наших немає, на, на превеликий жаль. Кавуни дуже гарні, солодкі. Ну, трошки ціна не така, як того року. Найбільший триста гривень, самий найменший сто дев'яносто двісті гривень. Але кавуни тонкошкірі, соковиті і такі, ну, такі, як херсонські.
Охочих поласувати імпортними ягодами цьогоріч небагато. Ціни на них, кажуть покупці, кусаються. Тож на пробу беруть тільки невеличкі четвертинки, аби і кавуна спробувати, і гроші зекономити.
Дорого, недорого, хоть раз попро...
То дорого, А ну, а ну зважте цей.
Надо, ну, кому дешево. А, такая жизнь.
А вперше купляєте кавун?
Первый. Первый и последний.
Перший раз, перший клас.
Первый и последний. Все. Больше не будет.
Для споживання, кажуть фахівці, імпортні кавуни безпечні. Перед тим, як вони потраплять на прилавки ринку, їх перевіряють на вміст нітратів. Адже перевищення норми небезпечних речовин може бути небезпечним для здоров'я.
Кавуни більш небезпечні, е, вони можуть бути для маленьких дітей взагалі, якщо навіть і норма нітратів, то дітям до трьох років взагалі не рекомендується давати. А більших, більшим дітям то в таких невеличких кількостях можна давати. Якщо людина отруїлася там кавуном, можливо, якась е, в людей, люди бувають різні, м, е, рі- кожен по-своєму е, впли- е, ну, реагує на вміст нітратів. Ну, потрібно швидко промити шлунок, е, вживати велику кількість води, бажано мінеральної, <clears throat> лікувальної мінеральної води, е, ви- е, викликати, ну, блювоту, також е, треба вживати активоване вугілля.
Вибирати кавун фахівці радять ретельно. Перш за все, звертати увагу на зовнішній вигляд. Ягода має бути з твердою шкіркою і контрастними, світлими та темними смугами, а також сухим хвостиком. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.